Києві зібралися реконструювати Дарницький міст на перетині вулиці Будівельників з Броварським проспектом. За понад шістдесят років експлуатації його жодного разу капітально не ремонтували. Як заявили в Київській міській держадміністрації, шляхопровід не відповідає нинішнім нормам ні вантажності, ні габаритів. Через те, що він занизький, під ним не можуть проїжджати деякі транспортні засоби. Крім того, що конструкцію приведуть у відповідність до сучасних вимог, на розв'язці також облаштують нове мостове полотно, оновлять опори, замінять освітлення.
До речі, ситуація з мостами в столиці взагалі не дуже безпечна. Так, на мостах метро і Патона, через які за день проїжджають понад сто п'ятдесят тисяч автівок, експерти виявили суцільну корозію балок, руйнування бетону й тріщини. Міст Патона визнали аварійним ще у дві тисячі двадцятому році. Торік, у липні, Державна комісія з перевірки мостових споруд визнала аварійним і міст метро. За оцінкою Європейського банку, ремонтні роботи е- коштуватимуть п'ятсот мільйонів євро. Обом переправам загрожує закриття вже цього року. Долучаємо до нашого ефіру Сергія Стельмаха, політтехнолога, голову громадської організації «Незламні кияни». Пане Сергію, вітаємо в ефірі.
Вітаємо.
Вітаю, студія.
А, давайте тоді спробуємо розібратися, що ж буде з цими мостами. Ось найголовніші мостові артерії, через які проходять сто п'ятдесят тисяч транспортних засобів на добу з п'ятим рівнем аварійності. Якою буде ситуація в столиці, якщо одного дня їх просто перекриють з міркувань безпеки, як, до прикладу, закрили і станцію метро?
Я думаю, нам в принагоді стане Подільсько-Воскресенський, без перебільшення легендарний міст, на який, я нагадую, було витрачено близько двадцяти мільярдів гривень громади. Єдине питання, звісно, що транспортна інфраструктура не підготовлена, оскільки в засобах масової інформації цей міст часто називають мостом не звідки в нікуди. Як буде та чи та інша сторона приймати такий, е, ну, потік? Бо пропускна спроможність цього мосту на даний момент за двадцять мільярдів гривень лише одна, одна маршрутка.
А, пане Сергію, а загалом, чи є ризик, чи висока ймовірність а, того, що зрештою Київ може лишитися без транспортного сполучення між двома берегами Дніпра?
Мене це дуже турбує, оскільки я щодня їжджу на роботу з лівого на правий берег. Я нагадую, що скоро нас очікує весняний паводок, і ситуація може погіршитись настільки, що мости просто змиє.
А, зрештою, якщо п'ятий рівень аварійності не причина для того, щоб почати капітальний ремонт мосту Патона та мосту метро, як ви думаєте, яка вже має бути ця критична точка для того, щоб розпочати ремонт мостів?
Ну, якщо чесно, якщо як проілюструвала нам ситуація з метрополітеном, а доки ситуація не буде критичною, ніхто з можновладців рухатись не буде, тому що вони останнім часом просто перетворюють життя киян на якийсь суцільний жахливий квест. То, я перепрошую, каналізація десь прорве, то міст впаде Дегтярівський, то метро закриють. Тому, зважаючи на це, важко прогнозувати дії чиновників, які спираються і виправдовуються тим, що хтось колись неправильно щось зробив.
Якщо ці мости давно визнані аварійними, чому ніхто не брався за їх ремонт, коли ще не було повномасштабного вторгнення?
Тут треба уважно читати аудит КПшки «Київшляхоміст».
Угу.
Є таке комунальне підприємство, яке відповідає за стан мостів в Києві. Якщо почитати уважно цей аудит, то виявиться, що за багато років на цій КПшці не працевлаштовували людей в достатній кількості, це перше, а друге, наявних працівників не навчали, вони не проходили відповідну сертифікацію, відповідно не могли оглядати мости, для чого були залучені сторонні суб'єкти господарювання, які за багато-багато мільйонів коштів е, оглядали ці мости. Що вони там наоглядали за ці багато мільйонів? Ну, якщо вони п'ятого рівня і аварійності, і ніхто нічого з цим не робить, думаю, питання риторичне. І третє, це, на мою думку, не треба було б витрачати столичній владі для так званого вау-ефекту кошти на нові мости, як, наприклад, теж в народі кажуть, міст Глист на Оболоні, а займатися підтримкою та експлуатацією вже діючої транспортної інфраструктури.
Добре.
Пане Сергію, судячи з ваших слів, ситуація потребує, ну, буквально негайного рішення, однак бачимо і негайних дій, однак бачимо, що їх наразі немає. Що нині столична влада в ситуації, вже яка склалася, може діяти, може зробити з столичними мостами?
По-перше, це відкритість. Тому що в мене таке враження, що чиновники ка ем де а, якщо не сидять в СІЗО за корупцію, то не виходять до людей і ніяк з ними не комунікують. В нас непрозора влада, і вона ніяк не відповідає за свої дії, що ще раз таки нагадую, доводить ситуація з метро. Я б на їхньому місці принаймні виходив би до людей і пояснював, що в нас є проблеми, ось проблема, ось рішення. Але ми цього, на жаль, не бачимо. Коли їдеш по Києву, то постійно бачиш, що той чи інший міст підпертий. Я думаю, тут лише опорами тимчасовими, ну, вони не відбудуться.
Так, дивіться, ми з вами всіх насварили, сказали, що є якісь проблеми, але як нам їх вирішити? Тому що ми дуже багато присвячуємо часу і в ефірі, і поза ефіром, ми виходимо на мітинги до ка ем де а, я маю на увазі кияни, як, як суспільство. Ми просимо віддавати гроші на зе ес у, просимо все перемонтувати. Які реальні шляхи виходу із ситуації є у громади? Ми знаємо, що є інститут петиції президентський, який, як ми бачимо, працює. Чи працює в цьому контексті е, мерський інститут петиції? Що ще ми можемо зробити як громада міста Києва?
На жаль, мені здається, що всі петиції, які надходять до К М Д А або через службу п'ятнадцять п'ятдесят один, відправляються в шредер. Громада має тиснути через своїх представників, депутатів. Якщо нас це хвилює, якщо ми не хочемо одного разу прокинутися і подивитися, що вау, у нас є міст Глист, але наш міст Патона просто поплив кудись в бік Криму. Ми маємо змушувати наших представників тиснути на чиновників і тиснути громадським тиском, відповідно, вибачте за тавтологію, на столичну владу.
Угу.
Тільки так вона зможе працювати. Тому мене це питання хвилює, тому я це питання і піднімаю. Бо я, повторюся, кожного дня їжджу цим, цими мостами на правий берег. Не хотілося б переправлятися на повто-, на понтонній переправі.
То ти не хотілося б звалитися з моста, як мінімум. Отже, дивіться, сьогодні кожен киянин, як, як мінімум, має дізнатися, хто у нього депутат е, на дільниці, е, коли працюють е, приймальні, піти написати заяву або повідомити про якусь проблему е, у своєму районі.
Звісно. Так.
Чим більше буде звернень, чим більше е, буде звернень до, до депутатів Київради, тим швидше, ймовірно, може наступити позитивний результат.
Абсолютно з вами погоджуюсь. Треба розвиватися, розвивати свою свідомість, політичну, громадську, і лише тоді в Києві щось зміниться на краще. А не чекати, поки все стане занадто критично.
Зрозуміло. Дуже вам дякую, що знайшли час та можливість долучитися до нашого ефіру.
Дякуємо.
Сергій Стельмах, політтехнолог, голова громадської організації «Незламні кияни».